Всім привіт, друзі! Я дуже рада вітати вас у себе в гостях на каналі Мама чотирьох дівчат. В цьому відео я вам покажу своє багатодітне життя, підстригання макарон, почитаю для вас німецькою і візьму вас з собою в магазин за покупками. А зараз починаємо з прибирання.
Коротше, вибігаю з дому, попіднімала все зайве, щоб він там, ну, що змогла, пару стільчиків залишила, хай вже блукає між ними. Я розумію, що то і зарядка сідає у робота, і час гається. Ну, і взагалі він не дуже добре прибирає, але коли мені немає реально часу підлогу пилисосити, або хай він хоча б оце лахмоття, волосся, хоча б таке шерсть позбирає, бо дуже брудна підлога. Дивіться, отут розчісуємося, у мене дуже сипляться волосся, тут взуття понасипувалось. Ну, надо пилисосити, я не маю часу, і тому я вже вискакую на вулицю, зараз одягаю, зробила собі каву, забираю дитину, їду за іншою дитиною, і треба нам до магазину сьогодні встигнути. Чоловіка часу не вистачає, тож вирішила я сьогодні в магазин бігти. В роботі у Равенти змінилося чи оновилось застосунок. Це капець якийсь. Я не знаю, чому так важко, можливо, я ще не розібралася. Коротше, якщо я поставила якусь нову меблі якісь нові, то все, він вже плутається, він натикається на цю нову річ, і у нього там мозги закипають. Ну, я розумію, щоб він гарно працював, треба його перезавантажити, а для того, щоб перезавантажити, треба у всіх кімнатах вичистити, щоб він все ж таки дослідив по новій все. Але у мене на таке не виходить, ну, не буває таке, щоб у мене у всіх кімнатах було чисто. От зараз у Елі там дуже багато іграшок, я їх не зможу позбирати за 5 хвилин. Я, звісно, можу їх згребсти там у відро зсипати, але не хочу того робити. А зараз помінявся у них застосунок. Не можу взагалі вибрати одну кімнату. Є кнопка «Розпочати», типу прибирання всієї хати, а потім вже розібралася, що можна додати цю кімнату в... ізбране, типу улюблене. І я в цей раз ось створила цей улюблене, назвала загальні території. Тобто я звільнила все по загальним, спальні не чіпає він зараз, хай він хоча б трошечки пропилисосить, позбирає скільки зможе, і на тому буде дякувати. Хоча я б не сказала, що він дуже гарно прибирає. Але в моєму випадку це вже взагалі чудово, що він хоч якось прибирає. Все, побігли.
I need an angel to save me from myself, holding my savior. Keep my heart up on the shelf. Do you remember the things we said, the things we felt? Calling forever for every passing moment left. I need an angel to save me from my fate. I need an angel to light the sky along the way. I need an angel, angel.
I need an angel, angel. I need an angel to save me from myself, holding my savior, to keep my heart upon a shelf. Do you remember the things we said, the things we felt? Calling forever for every passing moment left.
I need an angel. I need an angel to save me from my fate.
I need an angel
To light the sky
along the way. I need an angel. I need an angel.
I need an angel to save me from my fate. I need an angel
To light the skies along the way.
Angel, angel.
I need an angel, angel.
I need an angel.
У нас сьогодні Іланочка сама собі куховарить. Та? Що варить?
Спагетти.
Спагетті. А ну покажи, як ти кажеш. Красиво кажеш?
Спагетти.
Спагетті, добре. І історія у нас вийшла сьогодні така, що мала Іланочка їхати на малювання, да, доця?
Мама говорит,
Не бросай, не можна бросати.
я не бросал, просто оно мне надоело.
Ну, так треба ж не спати. <laughs> Помішала і все. Не захотіла їхати на малювання. А вчора не хотіла прибирати. І що мама зробила?
Не надо говорить.
Не буду казати, ладно. Наслідки у нас були. Мама сказала, що якщо не Поки що хватить, так.
Що, хватить?
Подивись на годинник, не прийшло ще 7 хвилин?
Нет.
Добре. Так, а ми, тато в нас виручив, поїхав, ну, правда, не без скандала, <laughs> не хотів, він хотів уроки свої робити. А я його попросила, щоб він все ж таки поїхав відвести малих на малювання, тому що мені треба запустити того жука робота, щоб він переналаштував по новій мапу, бо він глючить. Я погодувала яліночку, зараз прибираю після прикорму тут все. І тут у мене розпаковка, треба на тему буду повертати, мабуть. Ну, зараз вже родина приїде. Це їхні сьогоднішні подарунки 15 грудня в адвент-календарі. Ілані, правда, сподобалося, але я замовляла це дозатор зубної пасти з щітками, з тримачем для щіток я замовляла. А прийшло просто дозатор з зубними пастами. І тому я хочу їх повернути. І я зараз ось піднімаю, хочу трошечки звільнити підлогу, бо тут зараз буду ще миючим пилососом мити, але в першу чергу мені треба переналаштувати мапу. Тут я попіднімала вже.
Вчора поприбирала у всіх кімнатах, і тому я хочу, щоб вже все ж таки переналаштувати мапу. У Елі залишилось сухі речі поскладати. Забрав диван Віталік у неї і підняв ліжко повище. Не знаю, чи то буде зручно, щоб вона не падала там. Але у них там вийшов такий маленький будиночок, халабуду можна строїти. Так, тут я також все попіднімала. Це коробка, можливо, для посилки, на чердак занесемо. А це, дивіться, братику взяла. Мені здається, йому знадобиться. Біля джоб-центру приїжджаю, а там лежать отакі декілька папок. Вони нібито механізм працює, не знаю. Трошки, звісно, позатягані. Вони і коштують, можливо, не занадто дорого. Ну, у Ігоря зараз грошей немає, для документів хай буде. А оце теж покупала в Мюллері гумки для волосся на подарунок Елі дарувала, щоб вони цей 4 євро, 3 штучки. І вона порвалася. Боже, думаю, таку дорогу річ, це з колекції Барбі. Таку дорогу річ, ну як для гумок, знаєте. І воно говно. А ще отакі подаруночки у мене діткам. Це стирачка, вона виглядає як звичайна стирачка, ну, для олівця. Але це стирачка для білої подошви, для взуття. Можна з собою носити, щоб білу подошву чистити. Так, тут я також вже. <laughs> Коротше, і ось, дивіться, ми вже приклеїли. Я ж не в'їхала, що воно не те. Я приклеїла, а тут нема дирки. Отут. Дозатор працює, але ж без дирок. Не знаю. У нас щітки отак стоять. Так що, Іланочка, вже час минув.
Ну?
Дивись на годинник.
Ого.
Да? От прямо зараз, уже 7 хвилин пройшло.
Точно, точно.
А диван поставили от сюди. Помагаю, помагаю. Вирішили сюди поставити. Да, вимикай. Вимикай, тут зараз теж треба прибирати, посуда помилася.
А теперь что делать?
Так, тепер нам треба взяти цю каструльку і на друшлаг відкинути спагетті.
Только не я это делаю.
Добре, я тобі допоможу зараз.
Я боюсь кастрюлю.
Дивіться, що ми робимо. Ця вредна вередушка хоче з молочком спагетті.
Не говори такого, мне это уже не нравится.
Ну, з молочком хочеш?
Хочу.
А як спагетті можна ложкою з молочком їсти? Ніяк. Тому ми вирішили їх підстригти. А вони попадали.
Ой.
Ріж.
Бо у мами. Так ні, у мене, я кажу, давай купимо дрібні макарони для цього. А вона ні, каже, я хочу спагетті.
Ой.
Отакий кулінарний канал у нас. Да, доць? Давай ще. Чи тобі хватить? Ви так не готували ще молочні макарони? Да, доця? У нас свій рецепт такий. Ілана у нас взагалі тихо, вілку не ріж. Оригінальна дитина. І ще будеш?
Все, хватит.
Ось така от смакота у Іланочки сьогодні, да?
Спагетти с молоком.
Спагетті з молочком. Масло вершкове. А на що тобі виделочка?
Ой. А зачем мне, когда я умру?
О, зараз ми свічечку тобі підпалимо, да? Сестричок немає, зараз і сестрички приїдуть. Третій адвент сьогодні, неділя, третя перед Різдвом. Залишилася ще одна неділя. А, на наступному тижні вже буде Різдво, чи що? Слухайте, я збилася. Сьогодні 15. Ні, от це ж по неділям. Ну да. Смачно? Сама собі приготувала, да? А на вулиці дощик. Дощик, дощик накрапає.
Wir kaufen ein Auto.de den Preis für dein Auto.
3, 2, 1.
Ich zeig's dir. Ralf Schumacher? Du willst wissen, wie viel dein Auto wert ist? Ja klar! Auf wirkaufeneinauto.de.
Что это?
Кокосик. Кокосик.
Помнишь, Маша и Медведь?
А далі я переходжу до підготовки до свята в садочку, буду робити костюм ягнятка.
Для Еліани в садочок. І ви знаєте, я така щаслива, що у Еліани буде свято, в якому треба зробити костюм, тому що у Іланочки у нас через той коронавірус та це через війну не було жодного костюма в садочок. Уже в Чехії, коли ми приїхали, я їй готувала своїми ручками костюм кішечки, але вона захворіла і не вдалося їй в ньому виступити. Тож зараз у мене вже третя дитинка, якій я готую костюм в садочок. І сьогодні це буде костюмчик ягнятка. Пам'ятаю, як Альвінки, можливо, я знайду пару фоток, вам покажу, як я в Україні, в Києві Альвіні готувала костюм янгола, своїми руками робила, крила такі величезні. Або потім їздила на прокат брати костюм білочки. Боже, яка вона була прекрасна, та білочка. Я з Оболоні на Харківський масив, 200 гривень, як зараз пам'ятаю, коштувала оренда того костюма. Я в час пік з маленькою Іланочкою в машині їхала через все місто, щоб взяти дитині гарний костюм на прокат. Також я брала на прокат, пам'ятаю, костюм ялинки, але багато всяких костюмчиків вже таких не дуже запам'ятовувалися, робила власноруч. І Іланочки кілька робила власноруч в Україні. Ну, там в основному вона грала весну, там костюм українки ми їй просто дали. Ну, такого нічого не було, щоб запам'ятати. А от у Елі буде костюм овечки. Ми взяли наповнювач для м'яких іграшок, клей-пістолет. Елічка мені допомогла, Гала відривала ці кусочки цієї вати і просто понаклеювали на мою стару футболку. А коли напередодні я була в магазині, я побачила там вушка дуже класні і вирішила їх купити, придбати, щоб доповнити цей образ. Зараз вам вставлю ще пару кадрів фоточок, а можливо пізніше покажу вам саме свято. Там навіть не свято, а типу театр. Вони театр грають в театрі. Театральна вистава така у них була.
Ближче до мами підійди. Ти баранчик маленький чи овечка?
Овечка.
Дальше, от сюди. Отак от. Давай, давай, давай. А як твої вушка вміють робити? <laughs> Костюм ягнятки, да? В садочок.
Вечір на кухні. Зробила нам бурячок з чесничком, сюди олійки, солі трошки. Це салатик такий буде. На вечерю нам ще у нас сочевиця варена з підсмажкою. А це готую на завтра сосиски Яліні на прикорм. Бурячок, чесничок і куряче філе. І собі пожарила, ну, на всю родину, куряче філе. Тож так от ми будемо. Сьогодні третій адвент і наша така скромна вечеря дитяча, куряче філе, бурячок відварний, ну і хлібчик. Це до бурячка йогурт греческий, а це до м'яска кетчуп, звісно ж, без цукру. Добре, розставляй всім, розставляй всім. Виделочки, сідайте їсти.
А
Der Wind pfeift kräftig durch die Straßen. Der Postbote muss seine Mütze gut festhalten. Es ist Zeit für den Kindergarten. Emma winkt ihrem Papa zum Abschied zu. Sie freut sich schon darauf, mit ihren Freunden zu spielen.
Он как-то сильно много ее.
Много, ну нічого, може там щось. Im Kindergarten dürfen die Kinder drinnen spielen und malen. Bei schönem Wetter gehen sie hinaus in den Garten. In der Stadt gibt es einen tollen Spielplatz. Am Nachmittag trifft Florian dort alle seine Freunde. Що тут написано, Ілана?
я не знаю.
Не знаєш? В місті вони пішли на майданчик, на ігрову площадку. Після обіду зустріли Флоріан dort. Там всі бачили друзів. Щось таке. Es ist schon spät geworden. Es ist schon spät geworden. Auf dem Spielplatz vergeht die Zeit viel zu schnell.
Прошу у вас вибачення за цю німецьку, але мені вкрай необхідно її чути, чути себе збоку, а також читати хоча б власним дітям. Хоча дітям читати набагато важче, тому що доросла людина розуміє, що ти вчиш, а діти, вони стають жорстокіше, вони тебе не слухаються, коли розуміють, що ти не знаєш німецьку, що ж ти намагаєшся їх виправляти, коли вони роблять своє читання, свої уроки. Але не дивлячись на це, я все ж таки намагаюсь побороти цей бар'єр, позоритися, вчити, промовляти, нехай неправильно, але хоч якось просуватися в напрямку вивчення німецької мови. І дітей вчу, що навіть якщо я не знаю, але я стараюсь і, звісно, буде результат. Вам всім я дякую за перегляд цього відео, ставте вподобайки, якщо воно вам сподобалося, і підписуйтесь на канал, якщо вам цікавий такий контент. Всім бувайте, до нових зустрічей, па-па!